Михайло Іванович, привіт. Де б я вас ще зустрів? Вавіль. Місце при-, приглядаєте собі? Чи що? Знаєте, що тут всі королі захоронені? Ні?
Ну, це історичне місце.
Скажіть, мені дуже важко було вас догнати. От. Я знаю, що ви рухаєтесь до Лондона. Що там в Лондоні? Що там цікаво в Лондоні?
Ми їдемо на найбільший у світі фестиваль регенеративного землеробства.
Так. І чим він цікавий?
І туди, туди зі всього світу з'їжджаються люди, яким цікаве саме от, збереження ґрунту, оці практики регенеративного землеробства.
Ну, тим, що у Лондоні. Ага.
І там до тисячі людей зі всього світу. Це один із кращих заходів по, по цій темі.
Мені кажуть, казали, що навіть там люди ночують, палатки, і кажуть, що місце в палатці коштує дорожче, ніж в готелі.
Так, так, так.
Да? Ага.
Це також е, дуже цікавий буде досвід. І ми якраз і хочемо переночувати в палаці, щоб зрозуміти формат різний, як це проходить. Все.
А давайте повернемося на землю українську.
Може, щось перенесемо.
І у нас же відбулось, відбувся перший захід.
Так.
Я кажу у нас, тому що я вважаю себе теж учасником і, і помічником десь.
Ви були з нами.
І дуже красиво в Луцьку це відбулося, під Луцьком. Де наступний захід пройде і коли?
Ми вирішили провести наступний польовий день регенеративного землеробства в іншій природно-кліматичній зоні. І він пройде на Київщині, Білоцерківський район, село Блощинці, то, на полях товариства «Мрія», яким керує, багато людей знають цю людину, Михайло Войтовик.
Так. Друзі, Михайло Войтовик і Михайло Драганчук запрошують вас на другу частину. Я вважаю, що це одна частина великого заходу. І, і там я хотів би, що там, чим буде відрізнятися від е, Луцького заходу?
Ну,
Чи десь все те ж саме?
ні, я ж сказав, що це інші ґрунто, інші ґрунти, і ні, не буде.
Я так почув, що там цукрових буряків не буде.
Там і менше опадів, і інші культури.
Да. Ага.
Тепер ми будемо дивитись не тільки сою, сою також будемо дивитись, але буде ще кукурудза, соняшник.
Угу.
І цікаве те, що вони посіяні після пожнивних сумішей покривних культур. Це одне.
Тобто ще й наш улюблений формат це е, культури ці.
Різні, да. Потім ми будь, в цей час вже буде зібрана пшениця озима, і на місці озимої пшениці будуть посіяні нові суміші.
Ага.
І одна із культур, яка є візитівкою Михайла Войтовика, яку він найбільше любить і багато років вирощує, це пожнивна гречка, яка також впливає дуже гарно на родючість ґрунту.
Техніку ми побачимо, як минулий раз.
Побачимо для техніку для регенеративного землеробства. І це буде не тільки сівалки прямого посіву, але і інша техніка. Збережемо трошки інтригу. Ну, те, що ми побачимо, буде дуже корисно для тих, хто думає і дбає про родючість ґрунту.
Ага. Минулого разу були проблеми з білетами, точніше, були проблеми з місцями, тому що бажаючих було дуже багато, і я знаю, що ви нарощували е, кількість людей, які хочуть потрапити на цей захід. Як в цьому, на цей раз ви зможете справитись?
Проблема була в тому, що люди чекали до останнього, щоб придбати білет. І тому ми для того, щоб підштовхнути людей робити це швидше, зробили так, що до першого серпня ми зберігаємо ціну така, як була і раніше, дві тисячі п'ятсот гривень, а після першого серпня три тисячі гривень. Тобто той, хто хоче, планує побувати на цьому заході, він може зробити це, якщо візьме білет раніше, і ми будемо знати, раніше знати, скільки нам треба автобусів, скільки нам треба місць для кейтерингу.
Але все рівно, ви ж, я знаю, що не любите дуже, щоб це було таке зібрання просто рад, заради зібрання. Тому, будь ласка, да, поспішайте, щоб, тому що заходи, вони е, створені для людей, щоб кожна людина почула, і тому дуже важливо е, вчасно взяти білет і потрапити на цей захід.
Кількість місць буде обмежена. Дуже багато корисної, дуже багато корисної інформації буде. І я скажу, що там цікаво ще те, що це багаторічний досвід Михайла Войтовика, якраз який е, сфокусувався.
Не просто людина з, з вулиці, а людина, яка знається на цій справі і може
Так. І для нього е, фокус його практики на піднятті родючості ґрунту.
ніяких семінарських занять, все в поле.
Все в поле, так.
Тоді я вам бажаю швиденько змотатися в Лондон, там Ла-Манш, температура одинадцять градусів, так що так
Це нас засмутить, але не зупинить.
плавати вмієте, да?
<laughs> Ми перелетимо його.
Все.
Так що, друзі, до зустрічі на другому польовому дні регенеративного землеробства у Блощинцях, Білоцерківський район, Київська область. І е, сподіваємося, що скажений агроном також буде з нами.
Ми з вами. Ми з вами.
До зустрічі!